Сьогоднішній закон, закон формотворення, ми, відповідно до цього закону, створили цю реальність. Тож давайте будемо розбиратись, яким чином ми з вами, дорослі, втратили свідомість, от реально втратили свідомість, і чому ми до сих пір не можемо взяти відповідальність за те, що відбувається сьогодні з нашими дітьми. І так, давайте поетапно. Перше, що я хотіла сказати, мої любі, що в кожному з нас живе дитина, і дитина-мрійник, або дитина, яка нитик-скиглик. Тобто кожен має всередині себе, ви будете спілкуватися протягом всього життя. І так сталося, що десь приблизно в віці п'яти-шести років у нас закладається в, в нашій псих, психіці певне сприйняття реальності, я і Всесвіт, я як дитина і світ довкола мене, як я з ним взаємодію. Це все закладається десь в межах з п'яти до семи років у кожної дитини. І якщо дитина в цей час, вона звикає все, все, що вона хоче отримувати через скиглення, через образи, через е, сльози, вимагаючи у батьків або у людей, які можуть брати на себе відповідальність і забезпечувати її життя, якщо дитина так звикає, росте фізично, форма змінюється фізично, а психічно форма залишається сталою. І саме сьогодні у нас закон про формотворення. Я хочу, щоб ви зрозуміли зразу, що це не лише форма матеріальна, як матеріальний об'єкт, тому що у Всесвіті все настільки пов'язано, настільки між собою взаємодіє, що нам з вами варто розуміти одну річ, що тіло може змінюватись. Воно було колись маленькою клітинкою, навіть двома, татовою маминою, сперматозоїдом та яйцеклітиною, і виглядало, можна було його розгледіти під мікроскопом. Але зараз ми з вами маємо набір із багато там в надцятій ступені множини клітин, і наше тіло – це вже така досить огрядна така форма, яку ми можемо побачити, реально відчути. І ця форма, вона змінюється, вона колись розвивалася, потім зростала, потім вона буде старіти, і потім вона буде вмирати, тобто вона буде змінюватись.
І цей цикл з нашою фізичною формою ми споглядаємо в лінійному часі, коли було зародження, коли було, був розвиток, і старість, і смерть. І коли ми бачимо ось так і відносимося до фізичної реальності через призму, як ми бачимо своє тіло, то нам здається, що на тонкому плані, на космічному плані все відбувається таким самим чином. Все відбувається так само, що щось десь зароджується, потім вмирає і зникає. Тому що коли ми зараз дивимося з вами, що відбувається за часів війни, і ми бачимо, що дуже багато людей загинуло, дуже багато людей втратило життя, дуже багато людей втратили свої будинки, місце, де вони жили, де їм було зручно. Тобто матеріальні об'єкти за час війни дуже багато зруйновано. Зруйновано або повністю, або частково, щось можна відтворити, а щось треба буде перебудовувати. Тобто за час війни ми дуже багато побачили, що фізичних форм було зруйновано. Чому на вищому плані, чому Творець, чому той, що створив цей світ і в цей всесвіт, нашу землю і нас з вами, чому він допустив цю війну з такою розрухою? А ось в цьому якраз законі закладена частково відповідь на це питання. Як звучить закон творення форм або закон формотворення? Як вам, як вам, будь ласка, буде зручніше? Кожен стан, властивість чи процес існують та розвиваються у формі. Ще раз, кожен стан, властивість чи процес існують та розвиваються у формі. Тобто поза формою нічого не існує. Оце дуже потужний о, висновок, який ви повинні зрозуміти. Якщо немає форми, але тепер, що є форма? Питання, що є форма? І коли ми будемо з вами зараз розумітися, що є форма на метафізичному рівні, не тільки на рівні фізики, тому що на рівні фізики це те, що можна охопити своїми п'яти, п'ятью органами почуттів, тобто те, що ми можемо побачити, почути, пощупати, на смак відчути, на дотик, тобто тільки таким чином ми можемо сказати, що щось має форму. Але на космічному рівні формою являється світло. Світло – найвища ідеальна форма. Чому? А тому що світло – це творець. І друга частина цього закону, вона саме звучить так. Творець, він же світло, змінює свої вібрації так, щоб пізнати себе. А як може світло змінити свої вібрації? Світло не може стати ще світлішим, тому що світло – це абсолютна метафізична одиниця, яка є і формою, і властивістю, і процесом, і, е, і якостями, і станом. Це саме буття, це сенс буття. І коли ми говоримо, що творець – це світло, для того, щоб створити форму, вірніше, для того, щоб себе пізнати, він творить форми, він знижує свої вібрації, тобто світло стає, змінюється в вібраціях. І як ми розуміємо, що світло змінюється в вібраціях і творяться інші форми? Ну, саме простий приклад, світло як промінь проходить через краплю умовно води космічної і е, з'являється веселка. Тобто з'являються різні кольори з променю світла. Коли різні кольори з променю світла з'являються, це вже світло знизило свої вібрації. І ми знаємо, що найвищі, найближчі до світла – це ультрафіолетовий спектр, а самі нижчі і до нас найближчі, тому і наш, наша кров має ем, колір червоний, тому що саме низьковібраційний колір – це червоний, тобто від фіолетового до червоного цей діапазон веселки розкладається, це саме діапазон вібрацій світлового кольорового спектру. І коли ми розуміємо це, ми розуміємо, що не дарма наша, наша реальність, вона не чорно-біла, вона не сіро там сиза якась, а вона різнокольорова, тому що кожен колір – це певна вібрація, а отже, висновок від, по закону форма творення – це певна форма буття. І коли ми з вами дивимося зараз очима на війну, яка довкола нас, і ми бачимо, що війна – це багато болю, а біль у нас – це руйнування, а і також дуже багато крові. Ви знаєте, що у нас просто залита земля на сьогоднішній день, там, де йдуть бойові дії, там, де йде окупація, вона залита в прямому сенсі слова кров'ю. І кров – це найнижчий вібраці... вібраційний формотворюючий аспект. А отже, ми робимо висновок, що якщо Бог, Творець, природа, Всевишній, Логос, як вам, як вам буде приємніше, допускає, щоб Україна сьогодні була залита червоним кольором, то що такого ми з вами, як українці, зробили Що притягнули по закону вібрацій, по закону резонансу, що подібне до подібного, і що ми такого притягнули, що ми себе таке представляли, що до нас стільки прийшло низько вібраційної енергії, і ця енергія в прямому сенсі слова з нас вийшла, тому що це кров не лише тих окупантів, які прийшли на нашу землю, це кров наша і наших людей, наших дітей, наших цивільних, наших військових. Тобто, що відбулося, чому, відповідно до космічного закону формотворення, ми з вами сьогодні в таких низьких вібраціях, коли ріки крові в прямому сенсі слова, тому що червоний – сама низька вібрація, самий низький формотворюючий створений елемент. І коли ми говоримо про це, то ми мусимо собі просто уяснити одну конкретну річ, що відповідно до закону формотворення творець пізнає себе у різних формах, і він зараз пізнає себе через нас у цій війні. Він пізнає свою ступінь агресії в тиранічній путінській, путінському прояві, в тиранічній путінській імперії, а також він пізнає наш зв'язок, увага, з кров'ю наших предків, наскільки ми цією кров'ю, по якій ми зараз ходимо з вами, знову заринемось до своїх предків, до їх пам'яті і піднімемо свою українську ідентичність. Тобто нам треба вміти читати знаки, не як наказ, наказання, не як карма наша, не як наша жертовність, а як те, що нам показують. На цій землі ходили наші пращури. Кров нас пов'язує з нашими предками. Ми зараз втрачаємо дітей, в тому числі генофонд нашої України. Але ми однозначно відбудуємо все рівно свою Україну, якщо ми створимо форму, форму цілісної України, форму України процвітаючої, форму України, яка зможе стати зовсім іншим прикладом для всього людства. І я би хотіла, щоб ми з вами зрозуміли, що якщо ми хочемо з вами якимось чином е, е, змінити цю ситуацію, ми повинні почати формувати іншу, іншу думку, іншу форму на е, рівні своїх думок. Тому що якщо ми вже з вами знаємо, що форма е, – це світло, ідеальна форма, тому і якщо вона змінює вібрації і спускається до людини, вона спускається в вигляді думки. І у кожної людини є своя думка, яку він має, і демократичне суспільство – це певний набір думок людей, відповідно до того, що робить влада, взаємодія з владою. І от у нас у всіх з вами така, знаєте, є цікава позиція. Ми частіше всього про свою владу думаємо те, так, що вони щось зробили не так. Вони щось не додали, знаєте, нам не доробили. Ми завжди, ми частіше їх критикуємо, ніж їм дякуємо. Навіть зараз, за часів війни, ви не побачите зараз в е, соцмережах, щоб рясніло постами «дякуємо, дякуємо, дякуємо, дякуємо». Чому не так? Чому не те? Чому тут допустили ось це? А хто буде відповідати за це? Подивіться, таких постів, таких коментарів, такого зворотнього зв'язку людей, претензій набагато більше. І це говорить про одне, що у цих людей всередині живе не дитина-творець, геній і фантазер, не дитина щаслива внутрішня, а ця дитина-скиглик, який сидить вдома на дивані у дорослому тілі і поводить себе як дитина, яка не хоче брати на себе відповідальність, а звинувачує інших. Я хочу, щоб ви просто одне однозначно запам'ятали. Людина, яка звинувачує у чомусь будь-кого, чи свого батька, мати, чи свого друга, подругу, чи владу, вона однозначно в дитячій, дуже руйнуючій позиції. А якщо в такій руйнуючій позиції знаходиться доросла людина, а енергетично вона має потенціал потужний, то відповідно до космічного закону формотворення вона творить думки руйнуючі. А тепер питання, чому не закінчується війна? Чому наші хлопці чують молитви тих, хто творять за них ці молитви? І чому їм так важко на передовій? Тому що більшість нашого населення не молиться навіть автоматично. Тому що коли людина молиться, в неї змінюється взагалі і не тільки фізіологія, біохімічні процеси, але й психологія. В той час, коли ви про когось згадуєте, ви автоматично формуєте образ і даєте туди свою енергію. І ви з ним пов'язуєтеся, підкріпляєтеся такою тоненькою ниточкою. Китайці кажуть, що ми зв'язані всі червоними нитками долі. А, але є, є і така, ну, сьогодні досить розповсюджена теорія, теорія струн, яка каже, що ми між собою всі люди зв'язані певними струнами, світловими струнами, які вібрують і які мають різну амплітуду. І тому з кимось у нас резонанс, і ми маємо досить потужну таку силу, навіть коли ми цими людьми мало спілкуємося, але ми сердечно їх відчуваємо, а в когось у нас дисонанс, ми натягнуті, стосунки натягнуті, як струна навіть, у нас є такий вислів. Відповідно до закону формотворення вважається, що в нас оточують форми, які мають ідеальну структуру, і коли ми на них дивимося, ми впадаємо в, в деякий такий медитативний, молитовний, трансовий стан. І в цьому стані ми якраз і менше руйнуємо себе, менше руйнуємо світ автоматично, тому що руйнація і війни у світі починаються тоді, коли люди включають режим самознищення.